Шановне панство, реалії життя. До цих виборів це ніяк не стосується, було написано після першого туру. 26 жовтня. За кого голосують люди? За олігархів, за пройдисвітів, нормальні є, але здебільшого паскуди. Дивуємось, чому так живемо, не розуміючи, що ми самі ж іуди. Віддай свій голос за дегенератів, за солідарність чи за вільних демократів, за черкащан, наш край відродження чи опоблок, ех, виходу не видно, ще й укроп. Що ж ми за нація така, що всіх нас справно дурить куля в лоб? Їм дуже хочеться, щоб ми були, мов вата, зневірились, повстали брат на брата і думали, із краю моя хата. За гречку, просо, сало, часничок голос продасть злиденний мужичок. Бабуся з пенсією в 100 буханок хліба продасть цей чорту, політика держави їй обридла, а владцям того й треба, щоб разом з нами діти й онуки, моли б, мов жебраки, подачки просячи, тягнули перед виборами руки, і знову і знову на граблі ті самі ми наступаєм, нас веде Сусанін. Той, що війну закінчив за 3 дні, продав свій бізнес, підняв тарифи для населення і потонув в брехні. Ще й знов маніпулюють на війні. Ти голосуй за нас і збережи країну. Народ обурюється розшматувати скотину, повісить на Майдані вверх ногами за те, що так вчинили вони з нами, а прихвостнів по тюрмах посаджати. Так мало б бути, але ми злидні і знов даєм їм керувати. Духовні злидні, бо нема моралі, немає принципів, а значить буде й далі. Поки кістками у пустелі ляже покоління, що мислить як раби, прийде прозріння.